Так, хлопці, з вами Dobrosborka. І сьогодні у нас на обзорі повне сонячне затміння. Як ви знаєте, в історії, якщо таке було, це було дуже таке військове добре знамення. Так що бажаю перемоги українському війську. Це показує, що ми переможемо русню, що ми переможемо путінську навалу і що ми будемо вільною, міцною, свободною країною. Так що ось так це виглядає все. Це таке, телефон не дуже добре це знімає, але зараз таке чорне сонце з такою ось короною повокруг нього. Так що від серця до такого чорного сонця мої самі щирі привітання. Всім пока!